Чому ви з ним розійшлися насправді? Давайте будемо дивитися, чому ви з ним розійшлися насправді. Не те, про що він вам сказав, причину, яку озвучив, а чому насправді ви розійшлися. Розклад загальний, за особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм, а ми давайте будемо дивитися, який він, яка він особистість, яка він людина. Нестандартне мислення дуже сильно відрізняється від інших людей. Тобто, коли хтось пропонує один спосіб рішення задачі, а він такий, та ну, а можна ще отак. А до цього ніхто не додумався, хоча досить проста річ така. У людини, знаєте, як інший світогляд взагалі. І це не означає, що він поганий або він добрий. Тобто це все от в кожній людині є і погане, і щось хороше, да? Але от людина така, знаєте, ну він буде проталкуватися, звісно, свою мисль, це однозначно, навіть якщо буде боляче. Він зараз взагалі, тут такий момент, що йому болить. Йому болить дуже сильно. Можливо, через ваше розставання, можливо, якісь інші причини. Ми зараз це подивимося, але от людині дуже сильно зараз болить. Ну давайте, істинна причина, чому ви насправді взагалі розійшлися. Тому що все. Тому що все, він захотів бути типу один, понімаєте? Угу. Рішення було неочікуваним. Тобто він не планував цього, не було такого, що типу там я сидю півроку думаю, це сталося неочікувано, але от він просто не бачить далі перспектив у ваших стосунках. На той момент він не бачив. І, скоріш за все, що зараз це дуже сильно змінюється. Ну, давайте ми подивимося, зараз він бачить ці перспективи. <laughs> Дуже важко йому їх побачити. Він до вас ще повертатися буде. Це не кінець, це не розставання. Тобто він, знаєте, трошечки відновиться емоційно і зрозуміє, що він трошечки зробив каку, але на той момент у вас буде інший чоловік. А також, дивіться, він міг вас дуже сильно приревнувати. Приревнувати до когось, до якогось керівництва вашого, колеги. Приревнував і такий, та ну, тобі треба хтось інший, все, до свідосики. І страждає він саме через те, що ви розійшлися. Йому це боляче, дійсно.